Що не так із відбудовою Запорізької 2А? Будинок став жертвою піраміди тендерів. Розповідаємо його історію. Синій паркан перед багатоповерхівкою стоїть уже понад півтора роки. Перший під'їзд будинку був зруйнований російським обстрілом у березні 2023 року. Тендер на відбудову отримала фірма «Міське будівництво». Вона знесла рештки під'їзду і зупинила роботи без пояснень. До квітня 2024-го підрядник засвоїв лише 2 мільйони гривень із передбачених 20 мільйонів авансу. Службі відновлення довелося розірвати контракт і звернутися до суду, щоб повернути решту грошей. Але поки засідання тривають. Схоже, міське будівництво отримувало нові тендери, щоб гасити борги за старими підрядами. Через це мешканці Запорізької 2А ризикували зимувати без покрівлі. Але знайшли нового підрядника. Хоча до нього також є запитання, працює він непоганими темпами. Коробку знищеного під'їзду мають закінчити до кінця літа, а здати будинок у грудні 2025 року.